Мгм.
Мгм. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року в нас? Весна, правильно. А яке велике свято ми відзначаємо навесні? Скажіть, будь ласка.
Може,
Пасха.
Так, це свято, дітки, Великодня. Люди починають готуватися до Великодня заздалегідь. Остання неділя перед Великоднем називається Вербна неділя. В цей день люди ламають гілочки верби і освячують їх у церкві. В останній день, в четвер перед Великоднем, люди прибирають домівки, печуть паски, фарбують яйця. Яйця, розмальовані візерунками, називають, дітки, писанки. Ті яєчка, які пофарбовані в один колір, називають крашенки, від слова красять. Яйця, прикрашені крапочками, називають, як ви гадаєте, як? Крапанки, так, дітки? Тому що вони в крапочку. А це, дітки, дряпанки називаються. Це яйця, на яких по фарбі розмальовують голкою. Це дряпанки. Суботнім вечором хазяйки готують великодній кошик, до якого кладуть паску, крашанки, сир, масло, ковбасу, сало та сіль. Різні смаколики.
Я уже все приготовил.
Доброго ранку, Олежик. Дуже добре.
Доброго ранку, Олег. Добре.
Приготовил листочек.
Добре, Олежичок. Великоднім ранком люди освячують свої кошики в церкві. І після урочистої служби у церкві родини збираються за святковим столом. На протязі Великоднього тижня дітки граються крашенками та писанками і носять <clears throat> гостинці родичам та друзям. Ось, дітки, таку маленьку історію ми послухали з вами про свято Великодня. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Що потрібно на Великдень?». Отже, скажіть мені, будь ласка, що потрібно на Великдень? Кошик чи сумка?
Кошик.
Так, правильно, кошик. Далі. Які потрібно яйця до свята Великодня? Прості чи пофарбовані?
Молодці. Що печуть на свято Великодня? Паску чи торт?
Паску, паску, паску.
Молодці, дітки. Як ви гадаєте, яким повинен бути рушник? Вишитим чи паперовим?
Вышитый.
Вишитий, так.
Правильно, коли накривають кошик, да, дітки? Як ви гадаєте, в які ігри грають на Великдень?
Угу.
В м'яча чи отак яєчками навбитки в моцика?
Стукай.
Яичко.
Яєчками стукають, так? Молодці, дітки.
Правильно.
Так, наступне. Як ви гадаєте, як вітаються на свято Великдень? Привіт чи говорять Христос воскрес, воістину воскрес?
Христос воскрес.
Воскрес, так.
Так, Олежик.
А їм відповідають воістину воскрес.
Я когда-то там у церкви был, я так говорил.
От будете говорити,
Ти вже знаєш, да, Олег? Молодець.
Это паски закрыли.
вітатися так. Добре.
Так.
Скажіть, будь ласка, що складають до кошика великоднього? Їжу чи миючі засоби?
Їжу.
Їжу, так, звичайно, їжу. І останнє, де освячують кошик великодній? В церкві чи в магазині?
Церкву, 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 церкву.
Добре, молодці. Дуже цікаво. А зараз, дітки, я вам пропоную намалювати ось такий великодній малюночок. Нам потрібен листочок. Подивіться, це в нас будуть вербові котики, а на них будуть ось такі яєчка розписані. Будь здорова, Олежик. Отже, дітки, беремо листочок, кладемо вертикально перед собою.
Они вертикально, социально.
Да, вертикально це коли він такий довгенький, дітки, не
Довгенький, так, він лежить.
Коричневого нет, только у этих красок.
коричневого заміни на чорну, є чорна, Олег?
Олежик, а в тебе там повинна бути фарба коричнева.
Есть.
Є в тебе.
Угу,
Так.
Отже, дітки, беремо пензлик, вмокаємо у водичку і
добре, добре.
Чё?
набираємо коричневу фарбу. Ми будемо з вами малювати гілочки верби. Подивіться, ви можете їх малювати. Ось дивіться, вони в мене з лівого куточка отак ідуть вправо вгору, до правого верхнього куточка.
Так, акуратненько, не треба багато набирати краски.
Дітки, трішечки набирайте.
Ми
Водички багато, віджимайте зайву, коли вмочаєте.
Так, не забувайте віджимати водичку, тому що буде більш вода, ніж фарба.
Дерево.
І малюємо гілочки. Кінчиком пензлика, дітки, це ви вже вмієте.
Смотри. Дивись, Мілан, Мілан, дивись сюди.
Тьомочка, ти малюєш?
Багато води. Краски набрав.
Зараз все буде, да, дітки? Зараз.
Проводимо лінії, це в нас будуть гілочки верби. В кого нема коричневої, беріть чорну, Тьома.
Виходить, Олежик?
Да, я уже веточки нарисовал много.
Молодець.
Так, а тепер почекайте, дітки, зараз Оля Анатоліївна розкаже нам, що далі.
Так, чекаємо.
Не поспішайте, діти.
Так, да.
Тянеш, да? Хорошо? Держи листочок, придержи. Давай. Та не так же кінчиком, Мілана. Отак, ти отак ставиш.
Дітки, якщо ми малюємо стовбур, то ми пензлик придавлюємо.
Ну,
А якщо ми малюємо гілочку, вони тоненькі, ми малюємо кінчиком пензлика. Легесенько ось так.
Он нарисовал.
Добре. Зараз почекаємо.
Они маленькие. Только в конце, самом третьей гилочки, там в конце, они большие.
Ну, нічого.
Ну ничего. Я сделала.
Дуже добре. Машенька, ти намалювала?
Ні.
Так, малюємо.
вимий.
Дітки, хто вже намалював гілочки, мийте пензлика і будемо з вами малювати яєчка.
Кісточки
Подивіться, ми їх будемо малювати між гілочками ось так.
Давай, тут. Ні, не надо, отут.
Потім вже в кінці заняття ми будемо проводити їм мотузочки, такі ниточки.
Отут. Ось сюди.
Ви беріть колір фарби, який вам захочеться.
Та не так. Що ти твориш? Ти що, не бачиш, що ти робиш? Мілан, ну отак можна.
Мам, а ты поможешь мне сделать яйца?
Дітки, а яєчко як овал.
Отак. Все, не треба більше, бо ти ще мало.
У меня большое яичко. И чё?
Дивіться, якщо у мене, ось подивіться, у мене декілька яєчок там меншеньких, ви можете намалювати, наприклад, там 2-3, але трішки більших.
Це таке. Так,
Я только один большой нарисовал.
Добре.
не получиться.
Большой-большой.
Дуже великий.
Ого, дивись, дивися, Олежик, бо й гілочка зламається твоя, коли буде тримати твоє яєчко.
<laughs> Так, Олежик, це таке.
Так. Карандашом будеш? Ну, давай на де олівець просто. Візьми просто олівчиком. Отак тоненьку ниточку і яєчко.
Ми малюємо їх спочатку, щоб потім фарба висохла, бо ми потім ще будемо розмальовувати ці яєчка.
А потім отак от.
Я уже нарисовал, сколько надо.
Молодець, Олежик, ми чекаємо, діти.
Я только желтые.
І яєчко.
А...
І тут так само.
Я сейчас красное буду рисовать.
Не надо большое, дивись. Милана, большие ветка не выдержит.
Добре, Олежик, чи це Тьомочка?
Давай, давай. Давай, делай так вот на ниточки.
Сейчас красное буду рисовать, и приломаю.
Ну, роби, роби.
Машенька, ти вже яєчка малюєш?
Ладно, ну ладно, давай. Тебе <laughs> цілі шари получаться.
Красное.
Дітки, ми вчимося.
Нічого страшного, да, в мене щось теж так, ну.
Так.
Зато научимося, дітки, якщо
Так, дітки, зато вже будемо знати, як ми малювали.
Ладно, ну, на ниточки.
один раз попробуєш, другий раз попробуєш, десь вийде, десь не вийде.
Не дойду.
З першого разу, дітки, рідко коли що виходить.
Так, роби так, як у людей.
Все приходить з досвідом, треба багато тренувати.
Що на тебе? То хіба яєць, то в тебе росте щось непонятно.
Вообще яичко.
Нічого.
Є вже є?
Тут виточки есть, они без яичек.
Ну нічого, не на кожній прям.
Нічого страшного, Олежик, не обов'язково, щоб на кожній гілці було. Дітки, дивіться.
Я кажу сам.
Ну, это понятно.
А потім, як коли ви вже намалювали гілочки, коли намалювали яєчка, миємо пензлика.
Наверх.
І якщо у вас є сіра фарба, ви повинні були розвести. Є, Олежик, чи нема?
У меня только черная.
А
Дивіться, тоді, Олежик, дивися, тоді можеш взяти крапельку чорної і отак по біленькій, потім вимиєш її.
і
І на білу фарбу, тільки крапельку маленьку, і на білу
Ну, тут таке яєчко.
зі...
фарбу туди капни. І отак трошки розводь, і воно буде сіренька фарба. Дітки, набираємо сіру фарбу, дивіться, і прикладаємо ось так кінчиком
Так.
Ира.
пензлика до гілочки. Це в нас будуть вербові котики, вербова гілочка.
А, Мілан, це в тебе хто знайшов вийшло? Ну так. Дивися, котики треба зробити. Тоже дивись.
Дітки, отак пензликом придавлюємо до гілочки.
Ось до гілочки треба. Отак. Зараз, підожди.
Тільки беріть менше водички, дітки.
Давайте.
Сіренькі котики.
Олег,
Только у меня тут кое-что произошло с водичкой.
Олег, вийшло в тебе сіру
Водичка
Це вона
фарбу зробити?
разлилась. Да.
замалювалася, Олег, да, вона змінила.
Отак, от отакий.
Змішуємо, якщо капельку чорної з білою змішати, буде, дітки, сірий колір.
Я сделал из белого вообще серый.
Не дуже, не треба близько. Мілан, дивися, ріденько треба. Не треба так ото. Отак вони ростуть, отак ось. А в тебе що? Так вони ось ростуть.
Тьома, а ти малюєш котики?
Поняла?
Так, я бачу, да, дивлюся.
І зрідка надо. Фати, все, дальше.
Машенька, що ти зараз малюєш?
Тут держи.
Яичко.
Я їм. Я зрозуміла,
Я
Фати.
Машенька. Маша, можна небагато їх, можна, наприклад, 2-3, але більших зробити.
Щас. Все, Мілан, фати. Так.
Ульяшенька, виходить в тебе?
Давай, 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 от тут.
У меня выходит вообще
Да, виходить
Ну ладно, ну
бомба.
добре.
тут надо. Ну що ти вже?
Дітки, якщо щось не виходить, ви можете запитати нас там, зупинити.
Да, почекайте, скажіть, я ще не встиг зробити.
Тоненько. Мілан.
Звертайтесь до нас, да, щоб ми орієнтувались також.
Ну, не котик. Отак от.
Як...
У меня пока бомба получается.
<laughs>
Ну,
Бомба.
Все?
Ну, ріденько делай, делай, давай. Та не надо густо так, я ж спросила тебе. Що ти чудиш? Ріденько надо, ріденько так. Та й покажу. Милана, ну я ж показувала, ну що ти чи не чуєш мене, чи що? Так воно. Отут ось ще надо. Бо там, де надо, ти не поставила. Давай, отут. Давай, штучки три.
Да.
Сделай так. Давай, давай ще вкрай.
Я уже листочки делаю.
Котики, оці сіренькі.
бруньки, бруньки, да?
Да.
Мабуть, це ж брунька як іде, да?
Так, це цвіт іде.
Это не долго.
А, це цвіт.
Це цвіт іде, рахуй.
Угу.
Я просто вот так.
Тому що там окремо вроді листочки йдуть.
Смотри.
Добре. Отак.
Кива.
Отак, видиш, як щоточки. Типу. Поняла? На, делай. Тут ще на ці веточки, на ці веточки.
Я делал.
Так як я показувала.
Зробив, да, Тьомочка? Ну, чекаємо діток.
Як щоточки. Мілана, ну воно ж не так росте отак.
Зараз почекаємо, да, щоб в одному темпі.
Так. Все, диви, як у бабушки.
Кива.
Отак. Ось, на. Давай, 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 давай. Ну, делай так. Ну, що ти делаешь?
А зелені є тебе веточки?
Ну, що ти портиш? Зробила нормально?
Это серия.
Ну, правда.
Да, там и котики.
Ти що, вообще вже не знаєш, як. Я ж тобі сказала, отак. Як щіточки, диви.
І дивіться, хто вже намалював котики вербові. Далі ми будемо розмальовувати наші
А я малював.
<laughs> яєчка. Я покажу, Олежик, може хтось уже намалював і чекає. Дивіться, ми можемо їх розмальовувати, ви ж бачили, вони бувають різні, так? Бувають і в крапочку, бувають і в смужечку вони. Можна хвилясті лінії, можна рівні лінії проводити. Як завгодно, можна навіть на яєчку квіточку намалювати.
Ну,
Прикрашаємо, як бажаємо, да?
Так, у вас може бути або писанка, або крашенка, або навіть дряпанка вона у вас.
Зараз ми пофантазуємо.
Як вам заманеться?
тоненьку бери.
Угу.
На, ось бери, ось ті є. А, ну ті є, давай, давай. Якою ти будеш? Тільки ж різні должні, яєчки должні різні бути. Зелені, сині, там, жовті, які хочеш.
Та не получилось.
А ви вже фарбували яєчка, допомагали вашим рідним? Чи ще ні?
Мабуть, ще
Ну, ще не крас.
Мне не помогало вообще.
раз.
Я уже сам делаю.
А.
Давай, давай, давай.
Добре.
Листочок придержи. Держи листок.
Олежик, ви вже паски пекли?
<laughs>
Не, послезавтра мы будем завтра пекти.
Ще не завтра.
А,
Завтра у мамы выходные, завтра будем пекти.
Добре.
Потім поїм
які ви молодці.
Я нарисовал.
Добре, добре.
Добре, Олежик. Що ти намалював, Олежик?
яєчко, щоб воно ще. Так, тепер яке?
Ну, деревья, листочек, даже солнышко, яички только не размалювал.
Тут маленьке. Так потім будеш все-таки.
Вони тебе ще не висохли, так?
А, трохи высохли, можно рисовать.
Олежик, диви, тільки менше бери водички. Де вже висохли, можеш їх розмальовувати.
Мгм. Держи.
Они высохли.
А може і не захочете ви розмальовувати, буде у вас крашенки, так, дітки?
Так, точно. Це ж можна і залишити якесь яєчко.
Так, як вдома. Ми ж не завжди вдома, да, дітки, розписуємо яєчка. У нас загалом крашенки вдома покрасили гарною фарбою.
Ну,
І різнокольорові вони лежать.
Мгм. По кругу, да, все. Тільки ж не всі красні делай, бо ти зараз не
Добре, Машенька, а ти не малювала ці, скажи, котики такі от прикладала пензликом?
Так. Зелений.
Ні ще?
І жовтий. Хорошо? На.
Добре, малюйте.
Бери зелену, там зелену, салатну, дивись, ось диви, яка красива. Ось оцією, да.
Так, може бути, яскраві кольори беріть. Бо завжди
Все, я нарисовал все, что можно было сделать.
все, що можна.
молодець.
Так.
Добре, хай поки висихає в тебе, чекаємо діток.
І ще.
Ниточки не забудьте, да, Оля Анатольовна?
Так, зараз хтось уже це. Добре, дітки, дивіться, коли ми малювали яєчка отак між гілочками, нам треба їх прив'язати до гілочки.
Ну,
Дивіться, ми тонесенько кінчиком пензлика прив'язуємо яєчка наші до ниточки.
бач,
Ось проводимо такі ниточки до гілочки.
ну, так, ну, що тут?
Мне так нравится.
Та підожди.
Молодець, Тьомочка, тобі так подобається, ти так бачиш свій малюнок.
Так, на.
Молодці, правильно. Робіть, як вам подобається, дітки.
Тобі так даємо.
Ми вам показуємо зразочок, а ви вже фантазуйте. Може, ви якесь своє яєчко вигадаєте, да?
Чорних яєць
Так, може, ви свій візеруночок вигадаєте.
чорних. Або
І мені він більше сподобається, ніж мій.
ну,
Ну, да.
І наступного разу ми будемо малювати таким візерунком, як ви. Будемо використовувати його.
Так.
Красиво я сделала.
Зараз подивимося.
Дуже гарно. Зараз, Тьомочка, опустимо трошки екран, і дітки всі покажуть, і всі покажемо свій малюночок.
По кругу. Аккуратненько. Ладно.
Свій великодній малюночок.
Ага, отак.
Во-во-во-во.
Молодець.
Машенька, тобі щось допомогти, що тобі підсказати? Скажи.
Не, я уже все сделала.
Добре, молодець, Машунька.
Розумничка, Маш, молодець.
Дітки, можна екран спускати?
Я думаю, так, да, дітки? Вони ж там же ж основне побачать.
Це Так. Ой, щось у мене. Мілани нема, Тьоми нема, Олежика нема.
Чого, в нас всі є.
А в мене щось таке, не пойму чого.
Тільки немає, дійсно немає нікого картинок.
Я ж за це й кажу, що щось це.
А я не знаю, що трапилось. Машенька, ти нас бачиш, чуєш?
Да.
Це всі, хто а,
Може там вже. Да, угу. Може, да, все, всі повидно.
зникло щось. Інтернет.
Добре тоді, напевно. Ось такий.
Ну, хоч так.
Машуня, показуй свій малюночок. Давай. Ой, добре, молодець, Маша.
О, Маша, молодець. Красотка. Угу.
Молодець. Добре, дітки, ми вам дякуємо за сьогоднішні заняття, за ваші малюночки і бажаємо вам смачної паски. До побачення.
До побачення.
До побачення.